Срочно и довольно ужасно. Бывший лидер правого сектора Ярош.
Його досі бояться пропагандисти і наганяють паніку на росіян. Російська біомаса всюди бачить візитівки Яроша, і навіть у 2023 році. Та ще й бояться їх брати в руки, коли на черговій пропагандистській зйомці їх підкидує ФСБ. Про Дмитра Яроша вже давно нічого не чути, та куди він подівся.
Вміє він користуватися зброєю чи не вміє, може долучитися до оборони держави.
Та чим під час війни займається Олег Тягнибок, дізнаєтеся вже у цьому випуску.
Слава Україні, товариство!
Героям слава!
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Вже говорив, що я український націоналіст. А націоналіст – це державник, соборник і революціонер.
Території не здають.
Відповідно, я не уявляю України без Донбасу, без Криму. Вважаю, що ну, якщо віддати, от зараз користуватись тою логікою, віддати Донбас, Росія піде далі. Вона не зупиниться на анексії там Криму і двох областей.
Дмитро Ярош, який став популярним завдяки участі у Революції Гідності, де його вважали одним із лідерів правого сектору, схоже, ще у 2020 році пішов у підпілля. Після того, як Ярош побув народним депутатом, він знову балотувався списками ВО «Свобода» у Верховну Раду, але політична партія не отримала достатньої підтримки у виборців.
Я просто бачу, що українська армія стає все більш боєздатнішою, це так і є. І у нас є шанс приборкати терористів і сепаратистів за допомогою зброї, за допомогою сили. І дуже не хотілося, щоб цей процес зупинявся.
Звичайно, з початком повномасштабного вторгнення Ярош не стоїть осторонь. З перших днів Великої війни в мережі активно обговорювали, куди подівся Ярош. Але тільки у листопаді 2022-го він розповів усі подробиці.
Яроша ми там десятки разів зустрічались за війну. Десятки разів. Перший раз, там, ну, в перший місяць, мабуть. Ну, не по всі...
Повномасштабної чи ще 14-го року?
Повномасштабної. Не по всім же там зустрічам там фотографії викладаються.
Угу.
Ну, ми зараз робимо там кожен на своєму місці свою справу.
З приводу перебігу війни Ярош вирішив порозумітися та зробив заяву, розповівши про те, чим він зараз займається та чому так рідко проявляє публічну активність. На своїй сторінці у соціальній мережі Facebook він повідомив, що свідомо припинив усі контакти із ЗМІ після 24 лютого.
Рішучий наступ!
Нашу священну помсту, нашу святу перемогу.
За його словами, робити заяви про перебіг війни має офіційна влада України. Більше того, Ярош наголосив, що в інформаційному просторі присутня велика кількість некомпетентних військових експертів, діяльність яких його дратує. Однак, незважаючи на це, говорити публічно про війну він не буде доти, доки Україна не здобуде перемогу у війні. Проте вже у травні 2023 року все змінилося, і Дмитро Ярош, командувач Української добровольчої армії, поспілкувався з кореспондентом ТСН Андрієм Цаплієнко.
Завтра, післязавтра, після-післязавтра росіяни знову прийдуть і знову оголосять нам або не оголосять війну, і наші діти і онуки знову будуть воювати і знову будуть втрачати українські душі.
Крім того, він пояснив, яка сукупність факторів допоможе Україні швидко виграти війну. Хоча в тих реаліях, які ми маємо зараз, навряд чи ця схема запрацює.
Ми бачимо, що ця війна може закінчитись доволі швидко і по багатьох факторах.
Швидко.
Так. Саме так. Це, звичайно, що буде залежати від можливостей наших Збройних сил, взагалі Сил оборони України в першу чергу. І, по-друге, від дипломатичного фронту українського. То ми прекрасно розуміємо, що якийсь варіант виходу із того, що ми маємо на сьогоднішній день, будуть нам пропонуватися як українській державі, українській нації.
Крім того, Дмитро Ярош попереджає українців, що після перемоги у війні з Росією доведеться вести ще одну війну. Йдеться про захист традиційних цінностей від впливів, що заважають вирішити проблеми із демографією. Каже, що уряду треба думати не про те, щоб після закінчення війни дозволити в'їзд в Україну мільйонів мігрантів, а й про те, як побудувати таку державу, до якої повернуться мільйони українців та українок. До речі, після цього інтерв'ю Ярош почав активніше з'являтися в інформаційному просторі. Днями він закликав до негайної ліквідації Україні УПЦ МП. Трапилося це після того, як так званий Всесвітній російський народний збор під головуванням голови Російської православної церкви патріарха Московського Кирила видав наказ, у якому війна проти України називається священною.
У наказі назвала СВО новим етапом національно-визвольної боротьби російського народу, яка ведеться на землях Південно-Західної Русі з 2014 року проти злочинного київського режиму і колективного Заходу, який за ним стоїть. З духовно-морального погляду СВО є священною війною, в якій Росія і її народ, захищаючи єдиний духовний простір Святої Русі, виконують місію утримуючого, що захищають світ від натиску глобалізму і перемоги Заходу, що впав у сатанізм. Йдеться у наказі. Після завершення СВО, на думку РПЦ, вся територія сучасної України має увійти до зони виключного впливу Росії.
Ось пропагандисти не тільки лякають росіян Ярошем, а ще й користуються його популярністю серед українців і поширюють дезінформацію. В середині березня 2024-го в українському сегменті соцмереж поширювали інформацію про те, що нібито колишній лідер та засновник організації «Правий сектор» Дмитро Ярош в інтерв'ю виданню «Еспресо» закликав повстати проти влади Зеленського та його команди.
Мій погляд, ця влада чудово розуміє, що вона робить. Тобто, якщо спочатку я теж міг собі думати про те, що це незнання, некомпетентність, непрофесіоналізм і так далі, то зараз вже видно, що це доволі системна робота, і я все більше і більше говорю своїм побратимам про те, що ця влада – це ліквідатори нашої державності. Тобто це ті люди, які мають дуже чітку ціль, і вони різними способами, використовуючи, можливо, цього нашого, на жаль, недолугого президента Зеленського, я не виключаю, що він справді там щось не розуміє і так далі, але він несе за це все персональну відповідальність, безумовно ж, бо саме він очолює владу, саме він, незважаючи на попередження, вирішив балотуватися і переміг на тих президентських виборах і так далі, і так далі.
Проте відео, на яке посилаються пропагандисти, опублікували ще у 2020 році. У ньому жодних закликів повалити владу не було. Пропагандисти вирізали уривок з великого інтерв'ю, де Ярош наголосив, що опозиція має в законний спосіб прийти до влади та навести порядок у державі. Але для того треба державницьким силам взяти владу і навести порядок в державі. Взяти владу маю на увазі в законний спосіб, безумовно, шляхом демократичних виборів, заявив Ярош. Тобто він не закликав до державного перевороту.
Ну, на мій погляд, ця влада чудово розуміє, що вона робить. Тобто, якщо спочатку я теж міг собі думати про те, що це незнання, некомпетентність, непрофесіоналізм і так далі, то зараз вже видно, що це доволі системна робота, і я все більше і більше говорю своїм побратимам про те, що ця влада – це ліквідатори нашої державності. Тобто це ті люди, які мають дуже чітку ціль.
Так само на фронті перебуває і лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Після початку повномасштабного вторгнення герой Євромайдану та лідер Всеукраїнського об'єднання втік із медійного простору. Ходили чутки, що політик воює. А у жовтні 2023 року заступник голови партії ВО «Свобода» Андрій Іллєнко підтвердив це, заявивши, що Олег Тягнибок справді з перших днів перебуває у складі Збройних сил України.
Олег Тягнибок знаходиться з перших днів в складі Збройних сил, і, до речі, як і його брат, ну вони в різних підрозділах. З братом, до речі, зустрічався на Сході, з Андрієм Тягнибоком, теж, до речі, колишній народний депутат. І
А Олег Тягнибок, якщо про нього більш детально поговорити, чим саме він займається, якщо можете розповісти? Я думаю, що багатьом глядачам буде цікаво дізнатися.
Ну, дивіться, я Можу сказати, що я з ним не так часто зараз бачусь, тобто ми все-таки служимо в різних підрозділах і ми знаходимося майже весь час десь в різних місцях. Він знаходиться на одній з посад, яка пов'язана з. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи я можу говорити, чи я там не розкрию якісь свої військових таємниць.
Він знаходиться в структурах, які займаються організацією сил спротиву. До речі, його син теж служить у Національній гвардії. Сам же Тягнибок наразі не спілкується з журналістами, але виявляє високу активність у соцмережах. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук Тягнибок регулярно розміщує повідомлення на військову тематику, ділиться відео та фото з передової.
Я знаю, як болить, товариство, в кожного з вас побачені звірства рашистів в Бучі, Ірпені, Мотижині, Гостомелі, Маріуполі та й в десятках тимчасово окупованих міст і сіл України. Розумію лють, яка вас переповнює, і дикі бажання помсти, бо, повірте, товариство, відчуваю те саме. Ворога треба знищувати. Ось наші ліси, бачите, вже скоро зазеленіють. І до нас прийде весна.
До речі, ще у 2018 році він поділився, як у день прапора 23 серпня молодший син лідера «Свободи» Олега Тягнибока, 20-річний Гордій, склав присягу на вірність країні та став офіцером. Про це Тягнибок повідомив у Фейсбук і показав фото сина у формі із зброєю в руках. Син Гордій склав присягу на вірність України у військовому інституті КНУ імені Тараса Шевченка і отримав офіцерське звання, зазначив головний свободівець. Ну і на цьому поки все. Сподіваюся, ми надали вам відповідь на такі цікаві питання. Тож не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.